Вітаю на YouTube каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок і ставте вподобайку до цього відео, аби бути проінформованим про останні події. Отже, кількість загиблих від землетрусів у Туреччині і Сирії перевищила уже 20 тисяч людей. І також повідомляється про нові землетруси в Туреччині. І сьогодні Росія випустила по Україні понад 70 ракет. У Харкові, Запоріжжі, Хмельницькому і на Івано-Франківщині є прильоти. Усі подробиці за одну хвилину. Отже, з приводу Туреччини, загальна кількість загиблих у результаті руйнівних землетрусів у Туреччині та Сирії станом на вечір четверга вже перевищила 20 тисяч. Це сталося після останнього оновлення даних турецької сторони.
Всем добрый день. Настроение, конечно, не очень, как вы знаете, ситуация с Турцией. Еще особенно, где мой родной город, где я родился, Хатай, Искендерун.
Ердоган не стримує емоцій, і президент відчуває себе зле, але підтримка народу і також лідерів інших країн допомагає йому триматися. За останніми даними турецького управління з питань надзвичайних ситуацій, у постраждалих провінціях підтвердили загибель 17 тисяч людей і поранених ще 70 тисяч. Крім того, 30 тисяч постраждалих від стихійного лиха були евакуйовані в безпечніші провінції. У пошуково-рятувальних операціях беруть участь загалом понад 120 тисяч людей і понад 12 тисяч одиниць техніки, а також літаки і кораблі. Разом з останніми даними про загиблих у Сирії понад 3300 людей. Кількість жертв землетрусів в обох країнах становить понад 20 тисяч. Землетрус вже називають третім найгіршим для Туреччини в новітній історії після великого аналогічного землетрусу 1668 року та Ерзінджанського землетрусу 1939-го. Як повідомлялося, ЄС анонсував донорську конференцію для допомоги Туреччині і Сирії після землетрусів. Україна і президент Зеленський також допоміг. Ми надали 87 наших рятувальників. Вони відправилися в Туреччину на пошуки зниклих. Також є зниклі і українці. Це молода сім'я з дітками і також 27-річна дівчина. Повідомляю також про ще українців. Якщо ви маєте більше інформацію, залишіть, будь ласка, в коментарі.
Работает с волонтером давно. Под ее заказ мы отправляем в Черкасскую область, большой клиники, военные госпитали тоже. Сейчас
Ну, особисто у мене теж сльози на глазах, коли я читаю такі повідомлення, коли Коли Україна допомагає Туреччині, навіть сама будучи в війні. От. І дуже приємно, що компанія допомагає нашим військовим.
Говорят, больше чем 180 тысяч под домам до сих пор ждет, наверное, помощь или последняя их дорога. Надо найти тело тоже. Очень большая катастрофа. Дорогие мои украинцы.
І сьогодні Росія далі продовжує випускати ракети. 10 лютого на ранок п'ятниці знову запустила ракети по Україні. Окрім того, вони пролітали повітряним простором Молдови і Румунії, перш ніж зайти в наш. Станом на 11:30 окупанти запустили 71 крилату ракету типу Х-101 та Х-555 «Калібр». Першими звуки вибухів пролунали у Дніпропетровській та Полтавських областях, а також у Києві. У столиці підтвердили роботу сил ППО, а в Харкові та Запоріжжі прильоти. Повідомляється про поранених. Повітряну тривогу було оголошено по всій країні після 8:30. Тривала вона 3,5 години до 12-ї. Силам ППО вдалося знищити 61 ракету. Це дуже добрий результат. Після повідомлень про те, що ракети ворога зайшли в повітряний простір України, голова Дніпропетровської обласної військової держадміністрації Олександр Вілкул підтвердив вибухи в Кривому Розі. Кривий Ріг, нічого не викладаємо в інтернет, всі залишаємося в укриттях, ще 7 ракет до нас на підльоті, повідомив він вранці. Згодом стало відомо, що в регіоні збили одну з російських ракет, від неї у полі утворилася величезна вирва. Уламки ще однієї ракети впали на дорогу в одному з районів Кривого Рогу. У периметрі Криворізького району збито 4 ворожі ракети, зокрема 3 в межах міста. Є падіння фрагментів на територію приватного сектора. Без великих руйнувань люди не постраждали. Інші ракети від міста відвернули, повідомив Вілкул. І також на Київщині офіційну роботу протиповітряної оборони підтвердили на Київщині, коли мешканці столиці заявили про кілька гучних вибухів. На Київщині працює ППО, залишайтеся в укриттях або безпечних місцях. Мер Києва заявив, що уламки збитої ракети пошкодили авто і дах приватного будинку в Голосіївському районі. Згодом він повідомив, що під час цієї атаки РФ сили ППО збили над Києвом 10 ракет. Є пошкодження електромереж, енергетики працюють над відновленням. Постраждалих немає, уточнив міський голова. І близько 10-ї години ранку російська ракета влучила по критичній інфраструктурі Харкова. Міський голова Ігор Терехов попередив, що у зв'язку з прильотом можуть бути перебої зі світлом та іншими комунальними послугами.
За попередньою інформацією, внаслідок останнього удару окупантів, який трапився близько 10:30 ранку, у Харківському районі поранення отримало восьмеро людей, із них двоє були у важкому стані. І з приводу Хмельниччини, то Сергій Гамалій додав, що частина Хмельницького дійсно залишилася без електропостачання. Також він вказав, що перебої можуть бути із водопостачанням. За попередньою інформацією, в Хмельницькій області сили ППО збили одну крилату ракету, а також один дрон «Шахед», ймовірно, під час нічної атаки. Але, на жаль, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури Хмельницької громади. Пожежа ліквідована, постраждалих немає. З приводу Запоріжжя, то ворог продовжує атакувати Запоріжжя. Зафіксовано два прильоти. Перебувайте в безпечних місцях, повідомив секретар міськради Анатолій Крутів. На Полтавщині працює ППО, чекаємо офіційної інформації ще зараз. І у Львівській області також працює ППО, про це повідомив мер Львова Садовий. Надзвичайники працюють над знешкодженням, адже російська ракета впала біля автобусної зупинки і не розірвалася неподалік від села Кізлів у Золочівському районі. За попередньою інформацією, жертв чи постраждалих немає, рух для транспортних засобів там перекрили, розповів Козицький. Друзі, в областях працює ППО, у Вінниці також спрацювала система ППО. Про вибухи заявили і на Житомирщині. Бачите, ворог лютує, вони продовжують випускати ракети, адже не можуть нічого зробити більше, адже не просуваються ні на метр української землі, адже ЗСУ не дозволить і не дозволяє їм далі робити це мародерство та вчиняти вбивство в Україні.
Як протистояти гріху, як боротися зі злом? Що може нам допомогти? Господь в Старому Завіті рекомендує такі слова: «Пам'ятай день смертний, і ти ніколи не згрішиш». Тобто подумати про свою смерть.
Дякую всім партнерам, хто підтримує Україну. Ми сподіваємося, що нам вистачить зброї і Україна цього року переможе Російську Федерацію. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі, аби отримувати сповіщення про нові відео пізніше. Дякую.